Привіт, друзі. Ну що, я був правий з обстрілами. Бачите, 2 дні пройшло. Перший день були виліти без пуску ракет. Другий день вони, мабуть, трошечки підзаправляли літаки і готували до другого виліту. І сьогодні вночі вони знову вилітали і пустили аж дві ракети. Дві. Мені здається, вони отак от потрошечку будуть нас лякати, тому що всі очікують 200 ракет. В усіх новинах 200 ракет, а вони будуть або просто вилітати без нічого, або пускати 2, 3, 5 там максимум ракет. Повторюю, для чого це робиться? Для того, щоб люди стали в стані стресу і були готові до перемовинам, які, мабуть, вже пройшли, і рішення цих перемовин, мабуть, вже є. Просто після нашого єдиного телеговнофону люди не готові прийняти те, що не буде у нас кордонів 91-го року, а прийдеться якось десь домовлятися або приймати те, що вже домовлено за нас. От. І для того, щоб люди ставали більш зговорчиві, так би мовити, щоб суспільство підтримало оцю от якраз перемовини і рішення цих перемовин, зараз іде просто нагрівання суспільства. От такий от, якби, піар-ход, да? Маркетинговий такий ход. Нагрівання суспільства, прогрівання суспільства, готування нас до перемовин. Ну, тобто не до перемовин, а до вже конкретно результату цих перемовин, тому що оце прогрівання вже це, мабуть, домовленість якась іде, так би мовити. Ну, я не буду казати, що напевно, але мені здається, що це прогрівання суспільства — це теж один із пунктів домовленості, щоб люди були готові до перемовин. От така от позиція, скоріш за все, на мою думку. Все на цьому. Всім пока. Спіть спокійно.